Всім привітулі! І сьогодні буду готувати італійську фокаччу. Я раніше робила, і вона була дуже смачна. Дуже все просто, і інгредієнти теж дуже прості. Дріжджі, в мене є українські львів, сіль, оливкова олія, мука, трошки сахару і вода. Що, моя фокачча вже готова. Зараз покажу вам, яка вона вийшла гарненька, дивіться. Пухкенька, м'якенька. І зараз спробую. Але аромати були на всю квартиру. М. Дуже смачно.